Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Із неба диво золоте, і світить нам, і гріє, ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Що це, діти?
Так, дітки, це сонечко. А яке ж сонечко? Воно жовте, кругле, тепле та ласкаве. Сонечко має велике значення для живої природи. Без сонячного світла і тепла не можуть жити люди, тварини і рослини.
Давайте зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Промінчики для сонечка». Давайте викладемо промінці за допомогою кольорових олівців. Або коктейльних трубочок. А ще це можна зробити за допомогою кришечок. Погляньте, що у мене вийшло. Спробуйте і ви так. А ось так виглядатиме сонечко, якщо ми використаємо кольорові прищіпки або маленькі резиночки. Також можна використати цеглинки з конструктора. Дітки, промінчики у сонечко можна викласти з багатьох матеріалів. Це дуже весело. Спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. До побачення, малята!